Лісів.
Напередодні Дня працівника лісу доречно було підвести підсумки проведеного за рік. Саме з цього приводу звітував начальник Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства Володимир Ткачук.
Ми маємо гарні показники. Повинні говорити про один показник, який зобов'язані ми виконувати і якому присвятили і своє життя, і вибрали свою професію. Це збільшувати лісові насадження в області, збільшувати лісистість області.
За високі досягнення у професійній сфері було відзначено працівників лісу. Найкращим спеціалістам лісових господарств були вручені нагороди, грамоти, вітальні листи, грошові премії та висловлені слова щирої вдячності за таку відповідальну та необхідну працю.
Бути завжди послідовними, завжди перемагати з гар- з гарними результатами, маючи міцний сімейний тил, ну і, зрозуміло, збільшення заробітної плати в гарному розумінні цього слова є корпоративна солідарність. Без такої корпоративної солідарності не може вистояти будь-який колектив.
Надзвичайно нелегкою, але дуже благородною є праця лісівника. Така робота приносить користь довкіллю, проте вона потребує особливих знань та вмінь, а ще витривалості і великих фізичних зусиль. Адже працівникові лісу часто доводиться зустрічатися із стихійними природними явищами та лісовими пожежами. Серед таких відданих своїй справі працівників Георгій Юзвінський.
Я хотів би, звісно, поздоровити їх з наступаючим святом працівника лісового господарства або працівника лісу. От, побажати в першу чергу, звісно, всім міцного здоров'я, основна складова нашого життя, от, добра, благополуччя, всім удачі, наснаги, терпіння, от, і всіх-всіх гараздів.
Також в рамках візиту голови Верховної Ради України відбулась зустріч із жителями сіл Червона Воля, Перелісянка та Прихід Новоград-Волинського району. Урочисте відкриття нової дороги довжиною понад п'ять кілометрів, яка сполучає села Червона Воля та Броницька Гута.